Сьогодні у нас досить прохолодно та вітряно, і це чудова погода для холодного копчення. Ми будемо готувати декілька видів морепродуктів. За мною сьогодні наш клієнт Сергій. В нього сімейна ПРО, ми вже близько року з ним спілкуємось, і я його запросив до себе, щоб ми разом протестували нові рецептури нашої продукції на моїй коптильні Класік PRO NEW. Якраз і Сергій хотів мені задати декілька питань, чим відрізняються ці модельні ряди, і я з радістю на них відповім. Тому переглядайте наше відео до кінця і дізнавайтесь нову інформацію.
Саша, я бачу, коптильня в тебе не нова, і перше питання, яке виникає у мене, це скажи, будь ласка, скільки ти на ній вже працюєш?
Дивись, я почав працювати з початку листопада минулого року. Відповідно, вже майже рік, 11 місяців я на ній працюю. І вже на ній більше тони я зробив, але це було не то, що на продаж, на реалізацію, це загалом було тестування різної продукції, тому в мене в цій коптильні і сири були, і м'ясо, і риба, тобто весь спектр сировини, яку ми можемо готувати.
А ось дивись, у мене я користуюсь сімейною Pro, а це вже New, да, йде?
Так.
От. А скажи, будь ласка, з яких матеріалів виготовлена дана коптильня?
Дивіться, тут у вас сімейна Pro, а у нас зараз перед вами це Класік PRO NEW, тобто вона, по-перше, більша в об'ємі вже. Коли у нас сімейна розрахована на 10-15 кг, в залежності від продукту, Classic уже 20-25 може вміщати. Але ж в першу чергу ми дивимося на об'єм самої продукції і від цього потім загальну загрузку визначаємо. Ця коптильня ззовні в нас оброблена високоякісною вагонкою з липи. Всередині ми можемо побачити повністю виконана з нержавійки. Нержавійка AISI 304 – це той вид нержавійки, який використовується в харчовій промисловості як і м'ясній, так і в молочній.
А ось дивись, ми сьогодні, ти вже сказав, будемо робити холодне копчення. Так? На своїй коптильні я також роблю холодне копчення. Які відмінності в даній коптильні з моєї коптильні?
Угу.
От розкажи.
Дивіться, у вас в коптильні, наскільки я не помиляюсь, блок керування в даху.
Так.
І компресор у вас це окремий елемент, який ви надягаєте на димогенератор.
Так. Так.
Тут же у нас блок іде уже навісний, модульний, і в ньому також є ось кнопка, на якому показано процес початку копчення, тобто запал. Що цей датчик у нас робить? Він подає напругу ззаді на роз'єм, який у вас, до якого під'єднується новий наш компресор.
Угу.
Він ось так виглядає. Це нагнітач повітря, який може працювати як і від джерела живлення з коптильні, від електроспоживання прямого, або від павербанка, коли у вас відключення, тим самим на холодному копченні ми можемо продовжувати коптити навіть без електроенергії.
Саша, скажи, будь ласка, наскільки стабільно вона тримає температуру і чи є великі перепади температури?
Це зараз ти загалом запитуєш, чи за конкретне копчення гаряче чи холодне?
Ну, от на холодному копченні, наприклад, коли температура при холодному копченні потрібна рівномірно, щоб була, от наскільки він рівномірностю тримає?
Дивіться, у нас за рахунок димогенератора утворюється додаткова температура в коптильні. І виходить, коли в нас в димогенераторах немає охолоджувачів, ця температура при згоранні щепи, вона піднімає температуру всередині коптильні також. Навіть якщо ви виберете там 25 градусів і там не буде гріти, від згорання вона все одно буде підніматися вище. І коли у вас на вулиці буде тепло, а в димогенераторі немає охолоджувача, також буде підніматися температура. В нас же зараз тут іде двохтрубний димогенератор з охолоджувачем всередині. По-перше, він охолоджує сам дим, і він уже заходить з меншою температурою всередину, ніж просто без фільтра. Плюс цей фільтр, він розділяє дим на декілька фракцій. Тобто у нас є СО, СО2, аромавуглеводи і водяна пара при згоранні. За рахунок охолоджувача СО, СО2 у вас переходить в конденсат, який ось тут знизу, в цьому відсікі, ви зможете наглядно бачити, він буде такою чорною смолою виглядати. Всередину ж коптильні потрапляють аромавуглеводи та водяна пара. Тим самим у вас всередині максимально чистий дим, який також і яскраво виражено між тим продуктом, який без димоохолоджувача зроблений. Тобто їхній смак буде набагато ніжніший і менш такою, так сказати, гіркотою віддавати.
А скажи, Саша, ти сказав, що температуру вона може тримати в літню пору року 25 градусів, тобто холодне копчення виходить, що влітку можна робити навіть без тена, правильно? Підключаємо, ось, якщо нема світла, ми підключаємо даний компресор і працюємо на холодному копченні. Правильно?
Так, звичайно, але все ж, якщо ми навіть влітку робимо і в нас є електроенергія, там все окей, то ми включаємо також конвекцію, коли в нас працює дим, щоб дим циркулювався і була додаткова тяга.
Зможе вона таку функцію виконувати?
Тим самим у вас на всіх слоях буде однакова кількість дима. Без конвекції у вас дим буде за рахунок тяги в димохід просто йти одним потоком.
Саш, розкажи, яка тут комплектація в даній коптильні, і давай вже приступимо до самого процесу копчення, цікаво подивитися.
З радістю. Дивіться, у нас, якщо розглянемо зараз зовнішній вигляд нашої коптильні, бачимо, по-перше, це навісні двері. Вони зручно прилягають до коптильні, тим самим у вас дим не буде просачуватися через щілини. По-друге, у нас є отвір ось зверху коптильні, простір, де ми можемо використовувати його для розміщення наших допів та розхідників.
Ручка у нас зроблена, дивіться, з таким механізмом, коли на процесі сушки ви можете відкрити її на провітрювання, тим самим зробити ще один додатковий отвір для повітря, і циркуляція буде йти більш інтенсивно.
О, це дуже чудово, тому що влітку якраз дуже потрібна штука.
Так. Плюс, ну, якась мінімальна, але економія може бути ще електроенергії за рахунок цього.
Так, електроенергія.
Відкриваємо нашу коптильню і дивимося, як вона виглядає в нас із середини. Внутрішня частина коптильні, оббита нержавійкою, має у нас пересувні полиці. Це дуже зручно, коли в нас продукт різного розміру. Ми можемо зробити верхню поличку, зробити простір на пів коптильні вільний, потім поставити сітки або ще додатково завісити ряди з продукцією. Також можна побачити два отвори. Це у нас шибер та димохід. Це у нас шибер вентиляції. Вони регулюються ззаді за допомогою ручок. Ось у нас ззаді розташовані ручки для регуляції вентиляції та димоходу. За рахунок того, що вони винесені в нас на зовнішню частину коптильні, нам не потрібно лишній раз відкривати саму коптильню і не втрачати тепло. Ми просто в самому процесі можемо збільшувати собі, наприклад, тягу, тим самим щепа швидше починає горіти, більша інтенсивність дима подається.
Тя. Не з диму виділяється, так.
Коли ж у нас вентиляція і, наприклад, вам потрібно підвищувати температуру, а на вулиці досить холодно, і коли задуває повітря, воно температуру вам збиває. Ми можемо також регулювати кількість повітря, яке буде заходити всередину камери. В базовій комплектації у нас йде два рівня висоти, і на них дається 6 перекладин. Тим самим у вас є, по суті, 6 перекладин для завішування на різних висотах. Тут же у нас можете побачити сітки. Це тефлонова сітка на нержавіючому каркасі. Вона зручна для розміщення дрібних продуктів, які ви хочете прокоптити, просушити. Також можна використовувати як дегідратор, просушувати джерки на ній робити, кабаноси. Тому завдяки тому, що є пересувні полиці раз, завдяки тому, що є сітка для цього, ваша коптильня розширює свій функціонал ще на декілька функцій.
А скажи, до даних сіток продукт прилипає?
Ні, дивіться, тут у нас використовується антипригарна тефлонова сітка, тим самим після процесу сушки, коли це метал би був, воно б дуже важко у вас здиралося, бо б загалом ще куски лишались би на металі. Тут же просто легкими отак нажиттями вона за рахунок того, що деформується, воно легко відлипає. Плюс сам матеріал до себе не прилипає продукт навіть при високих температурах.
Пропоную нам зараз одягнути перчаточки і розпочати завішування. І запустимо сушку на 25 градусів. Після того дочекаємося, щоб у нас зовні скоринка була сухою. Думаю, це декілька годин мінімум займе у нас. І приступимо до холодного копчення. Так як у нас є декілька видів морепродуктів, це і форель, і креветки, кальмар та мідії, ми будемо їх розміщати на різних ярусах. Відповідно, на верхньому ми розмістимо кальмар, використовуючи ось такі прути для риби. Їх можна використовувати як і для риби, так і для дрібних продуктів. Просто зачасту у нас клієнти саме для риби використовують, тому і назва в них така. Так що пишіть менеджеру прути для риби і будуть у вас за такі прути.
Я їх для крилець використовую.
Во, вообще, балдеж. І плюс воно ж менше по об'єму займає, по висоті у тебе, оптимізує твій простір в коптильні.
Так. Давай я буду тримати.
Так, давай почнемо. Так, щоб у нас приблизно 2 см мінімум було між кільцями. Давай на першу сітку розмістимо наші мідії. Держи, давай потихеньку висипай, а я...
Їх також розкладати потрібно, так? По всій поверхності.
Так, бажано, щоб вони одним рівнем лягали у нас і не доторкались один до одного. Ну, плюс мідії в нас насправді, вони ж за рахунок сітки, вони внизу будуть усі в нас пропитуватися димом.
Також не доторкались, так? Ага.
Ще й коли знаходиться сітка прямо над димогенератором. Тому тут з мідіями в нас точно все буде шикарно.
Це буде смачно. Що далі?
100%. Пропоную зараз витягнути сітку і на неї розмістити креветки. А що загалом з морепродуктів робив?
Рибу робив.
Яку? Морську, річну?
І морську, і річну робив.
Так як на крючки доволі складно іноді підвісити великі тушки форелі, тому що вони під своєю вагою просто-напросто починають рватися. Сергій запропонував обв'язати ці тушки, а так як у нього досвіду в цьому вже достатньо, я з радістю подивлюся і ви також перегляньте майстер-клас по обв'язуванню тушок форелі.
Так, дійсно, рибу краще обв'язувати, щоб не було лишніх розривів, та й триматись вона буде краще. Для обв'язування нам потрібен шпагат. От ми використовуємо шпагат. Як я роблю це? Я відмірюю 2-3 довжини самого продукту. Беремо, відрізаємо і ось такими рухами підложуємо під рибу. Ось так. Перев'язуємо. Залишаємо тут хвостик для того, щоб ми тоді зробили петельку і на ній підвісили. І так як це риба, дуже не затягуємо.
Продукти як м'ясо можна підтягувати, а рибу переворачуємо, ну, мені так зручніше під цю руку. І ось такими рухами цим пальцем прижимаємо великим тут. І ось отак її обв'язуємо.
Скільки ти десь сантиметрів береш між?
Ну, я беру так на глаз, скільки тут, ну, сантиметрів 7-8.
А загалом для яких продуктів обв'язування зачасту використовуєш?
Я обв'язую всі продукти. Тобто це і м'ясо обв'язую, і сало підчеревину, коли готую, також обв'язую. Ну, це естетично, красиво. Плюс тоді куски виходять рівномірно, нема розривів.
Так.
Потім нам потрібно перевернути от сюди і протягнути.
І протягнуть, да?
Але протягуємо не так, а я протягую під кожним і також роблю ось таку.
А під кожним робимо петлю, да. Да, якщо цього не зробити, воно просто в одну сторону прогибатися буде.
Якщо цього не зробити, да, воно буде прогибатися в одну сторону, але я бачу також теж в'яжуть, кому як зручніше. Я рекомендую в'язати так, для того, щоб риба максимально тримала свою форму і була красива. Протягуємо його. І ось отак у нас рибка нікуди не дінеться.
Кайф. Кайф.
І
Дивіться, наразі у нас не вистачає самої довжини простору в коптильні, щоб ми змогли розмістити нашу форель. За рахунок того, що в нас пересувні полиці, ми можемо зараз погратися з нашими рівнями висоти і розмістити наші продукти. Так як у нас є знизу ще один ряд, ми можемо змістити або сітку, або кальмари вниз. Але за рахунок того, що внизу у нас тен та конвекція, то сітки на нижні ряди ми не можемо розмістити. Нам лишається розмістити туди кальмар. Відповідно, щоб у нас простір звільнився, ми беремо ось цей рівень, на цей ми просто завісимо потім форель і зміщуємо його на найнижчий. Таких ситуацій може виникати в процесі безліч. І деколи, коли в людей вони фіксовані, то тобі приходиться вже з продуктом самим так, махінації проводити, але в самої конструкції ти ніяк погратися не зможеш, або докручувати, досверлювати нові полиці. Тут же тобі потрібно ще ряди, дозамовив рівні висоти, решітку, в тебе вже збільшився, ну, робочий функціонал самого обладнання. Отже, переставляємо акуратненько наші кальмари. Отже, будемо завішувати форель і подивимось, як воно тепер буде виглядати.
чудово.
Все, круто. У нас в процесі зараз ще, поки ми завішуємо, відразу я включив вентиляцію, щоб воно мінімально вже обсушувалось та втрачало вологу. І потім ми менше часу затратимо на загальну обсушку. Будемо закінчувати, нам лишилося один шматочок одягнути і будемо запускати наш процес. Це процес сушки. Один з головних процесів загально в копченні. Чи гаряче, чи холодне, наскільки у вас обсушений продукт, наскільки рівномірно вам ляже колір.
Да. Наскільки якісно висушений продукт.
Так.
Закриваємо коптильню. Ось так у нас фіксується. Да.
Угу.
І так як у нас вже включений зараз був вентилятор, ми собі температуру регулюємо 25 і включаємо тен, щоб в разі того, як буде холодніше, щоб воно піднімалось так.
Падає температура.
Нам краще, щоб вона в цьому діапазоні трималась 25-30, не більше, бо потім буде ззовні у нас псуватися потихеньку продукт.
Да, це зрозуміло.
Нам на процесі сушки потрібно, щоб димохід та вентиляція були відкриті повністю, щоб циркуляція повітря постійно проходила і волога, відповідно, видувалася з середини простору коптильні назовні. Ідемо, перевіримо наші заслінки. Відкриваємо на повну наші заслінки, тим самим у нас як і максимальний потік повітря заходить в камеру, так і максимальний потік виходить з камери. Почекаємо годинку, перевіримо з вами, який буде зовнішня в нас скоринка на продукті, і потім будемо так само поетапно вирішувати, чи ще будемо досушувати, чи будемо приступати до етапу копчення. Я думаю, загалом це займе в нас близько 2,5 годин, але вже пропоную вам кожну годину перевіряти, як у нас буде змінюватися зовнішній вигляд. Отже, для того, щоб отримати результат холодного копчення з морепродуктами, у нас вже пройшло 10 годин. І ми з Сергієм прийняли рішення, що даний стан продукту, він уже є готовим. Зараз ми вам хочемо показати, як він виглядає, та разом з вами скуштувати і показати, які емоції викликають ці продукти. А пахне як.
Оце воно. Подивіться, яка колір рівномірний. Зараз спробуємо, який на смак. Ось дивіться, для чого перев'язувати шпагатом. Подивіться, як рибка держить форму. Зараз подивимося, яка вона в нарізці. Подивіться. Оце воно. Такі кусочки. Дуже чудово на смак. Тримає свою текстуру. Зробіть собі таку рибу.
Мені так сподобалось, як ти куштуєш цю рибку.
Да, давай я тебе відріжу.
Да, хочу, хочу, хочу.
Я тебе маленький відріжу.
Слайсик.
Слайсик.
Слайсик. Я не більше не заслужив.
Багато я тобі не дам їсти.
Да.
Дивіться, як ріжеться вона слайсом. Це для тих, хто любить вранці таку рибку.
<laughs>
Куштуйте.
Вау.
Ви ж чуєте по звукам, як він їсть?
Дуже швидко є.
І дуже смачно.
Ну, прям тане в роті. Раніше думав, що знаю, що таке копчена форель. Но оказалось, що я не знаю, що таке на самом деле копчена форель, поки не попробував її оце тільки що тут. Бо все, що я пробував в магазинах там і загалом на ринках, це зовсім різний продукт. Тут ти чітко контролюєш, скільки диму отримуєш, який дим потрапляє.
Так.
А коли ти купуєш, ти просто купуєш з надписю «Копчена форель». Без поняття, як її коптили, як її робили. І в цьому і прелість цього продукту, бо ти можеш його експериментувати, робити як хочеш і досягати максимально кайфових текстур.
Подивись, так не розвалюється, тримає. Давай подивимось наші мідії і креветки.
Кайф. Доставай, доставай.
Ось які мідії вийшли.
Опача.
Також запах, да?
Угу. По 5, по 5 кожне утро і будуть мускули.
Це є good. Це ектор. Це ектор.
Да. <laughs>
Давай креветки. Глянь, які вони також чудові у кольорі.
Ой. Вау, дивіться, який у нас колір взяли креветочки.
Вони сочні.
Угу. Дивіться, яке у нас там чудове прокопчене золотисте м'яско.
Ну що? Воно?
Я знаю, чого вони називаються королівські креветки.
Чого?
Тому що таке можуть їсти тільки королі. Блін, це дуже класно. Я зазвичай був більше прихильником курятини, свинини, але прям такі морепродукти мені подобаються.
Вони не засушені. Бач, вони.
Да, в цьому прелість холодного копчення. В тебе що тепловтрати йдуть мінімальні, що продукт не пересушується в процесі.
Надо бігти за пивом під такі креветки.
Надо бігти, летіть. Летіть.
Потримай, я теж хочу спробувати. Є сок. Да, це воно.
Робимо поляну з морепродуктів.
Це воно. Дивись, навіть на самому нижньому ярусі, які були поближче до конвекції, також. Дивись, який колір.
Да, всі ідеально одинакового рівномірного кольору.
Тобто коптильня дуже хорошо розподіляє.
Що коптильня, що маринад, все було підібрано саме для такого холодного копчення.
Спрацювало.
І як ми бачили, в нас температура не скакала, постійно була стабільною. Ми сушили на 25, коптили на 28. І, в принципі, виходить, що ми робили правильно.